Ребята, всім привіт! Сьогодні розглянемо споживання електрики моїм редукторним дровоколом. Електродвигун тут 220-380 вольт. Такі параметри двигуна. Трьохфазний він. Це якщо підключати зіркою, якщо трикутником 220 вольт. 6,7 ампер, 3 кВт, 1410 обертів. Ось такий двигун. Два маховичка йде вазовських на валу. І покажу споживання його під час пуску, на холостому ходу, в роботі. І тут включу лічильник є у нас, скільки він за період полки дров використає електроенергії. Це параметри сіті, ампераж, скільки буде споживати. Це мінімальні значення потужності 0,8. Це максимальні, це при стартові він таку потужність споживає. Ну, при стартові чого він споживає? Встановлені маховики, запускає, круте цей редуктор. Редуктор великий, РМ350, його вага близько 140-144 кг. Плюс масло густе, ну, ви зрозуміли. Ось так. Я обнулю, от тут є кнопочка така Reset. Маленька ось ця кнопочка. Я обнулю лічильник. Перерубаємо дрова. Ось дрова є. Перерубаємо і подивимося, скільки спожив цей дровокол на час рубання цих дров. Так, запускаємо. Підсвітку включив. Запускаємо ось пускатель.
3500, 3530 Вт. Споживання холостого хода. Ось як бачу. Працює тихенько. Двигун тихенько працює. Тут був замінений тільки один підшипник. Він, ну, показався, наче трошки шумів. І все. Так. Сама звичайна робота двигуна. В нормальному, справному стані. Ось так працює. Зараз будемо колоти дрова. Ось наш лічильник. 8 кВт він нарахував. Все обнулилось, 0 кВт. Вольтаж. Ну, все обнулилось. Ось стільки дров є. Ось бачу. Я не знаю, може пів метра, може трошки менше. Ну, дрова не підібрані, нічого, так як які були ось різні. І такі, і такі коряги, які на господарстві були. Ось такі. Тобі ж, ось стільки дров. Зараз встановлю на штатив, порубаю і побачимо, скільки взяв станочок електрики цих дров. Все, погнали.
Every minute there's a melody inside your world. I can't get enough of it. Too Hearts in the rhythm of the endless words. As we fall in love again, as the world fades, we're awakened here in this place, overtaken by the feelings, like it's make-believe, coming over me. Here inside this moment in time, feeling every second of the night, looking deep into each other's eyes, so alive. Stay inside this moment in time. Stay inside this moment in time. Stay inside this moment in time. Feel the rushing of the energy and innocence that we needed for so long. Wishing this could last forever and just never end. I wish it could hold on as the world fades. We're awakened here in this place, overtaken by the feelings, like it's make-believe, coming over me. Here inside this moment in time, feeling every second of the night, looking deep into each other's eyes, so alive. Stay inside this moment in time. Stay inside this moment in time. Inside this moment in time.
Бачите, не вистачає.
Every minute there's a melody inside your world. I can't get enough of it. Two hearts in the rhythm of the endless words. As we fall in love again, the world fades, we're awakened. Here in this place, overtaken by the feelings like it's make-believe. Coming over me. Here inside this moment in time, feeling every second of the night, looking deep into each other's eyes, so alive. Stay inside this moment in time. Stay inside this moment in time. Stay inside this moment in time. Feel the rushing of the energy and innocence that we needed for so long. Wishing this could last forever and just never end. I wish I could hold on as the world fades, we're awakened. Here in this place, overtaken by the feelings like it's make-believe. Coming over me. Here inside this moment in time, feeling every second of the night, looking deep into each other's eyes, so alive. Stay inside this moment in time.
Stay inside this
Ну все, бачимо. Дровокол зупиняється. Ось така кучка дров. Ну, десь біля пів метру дров. За такий короткий проміжок часу, якщо активно рубати. Зараз подивимося, скільки лічильник. 79 Вт. Бачимо, да? 0079, 79 Вт. Ось такі показники. Мінімальне споживання 171 Вт, максимальне 621 Вт. Тобі ж холостому 550, максимальні, от такі я поліна рубав, це 621 Вт. Спожило, от так от. От лічильник. 79 Вт. От і рахуємо, наскільки економний мій дровокол. Всім дякую за увагу. Підписуємося. Обов'язково ставимо вподобайки. Жмемо на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.